Доброго ранку. <laughs> Ось і лютий мороз у нас в Канаді. Гляньте, які в нас тунелі цілі, по які от такі дорожки прорили. Даже хоч який би не був величезний сніг, а ось такі дорожки прорили, пройшли тракторцем невеличким. Бачите, щоб був прохід, щоб люди могли по доріжці ходити. Так, людей ходить небагато, але доріжку, бачите, зробили для того, щоб могли люди ходити. Сьогодні в нас дійсно лютий мороз, ну, для нас, для Нової Шотландії, для міста Стеллартон сьогодні лютий мороз, сьогодні мінус вісімнадцять градусів. Ось ранок, я зібралась на роботу йти, тому ось вийшла, думаю, запишу вам коротеньке відео. Гляньте, мінус вісімнадцять. Всюди, всюди, гляньте, які кучугури снігу, але гляньте, яка дорога. Чистейш, чиста, чиста дорога. І гляньте, он у сусіда вже пошту принесли, бачите, їм кидають прямо під будинок, отам он, видно. Ось така чистенька дорога. Тому ось таке коротеньке відео хотіла записати про те, що все ж таки, які б погоди не були, але тут дорогу почистять і у вас буде чиста дорога, ви зможете доїхати на роботу на машині. Ну, а я, а я йду або пішки, або хтось мене підвозить. Тому ось такий підсумок вже другого року в Канаді. Bye-bye! З вами була Світланка. Не забудьте написати мені своє питання, що б ви хотіли побачити в Канаді, щоб я розповіла.